Так, доброго ранку, Влад.
Доброе утро!
Так, пара слів для нашої преси.
Всем привет, дорогие друзья!
Що ми сьогодні робимо?
Йой-йой-йой. Начинаем серьезный наш путь.
<laughs>
Чекай, куди ми йдемо на вашу кухню?
Сантьяго де Жовква сьогодні.
Сантьяго де Куба, йо.
Да, пизда.
На часах 7.
Зараз буде потужний цей сніданок не гордий. Трошки закинемо щось той желудок, щоб того було. Та й все, газуємо собі потихеньку. Так, друзі, всім доброго ранку. З вами Паша і Влад.
Всем привет. 7:10, выход.
7:10 вихід. Сьогодні йдемо в таку ініціативу маленьку Сантьяго де Жовква, тому що не маємо коштів. На карті буквально 800 гривень на банку. Змушені йти Сантьяго де Жовква замість Сантьяго де Франце, чи як там правильно. От, тому будемо бачити, що з того вийде. Я особисто нічого взагалі не готувався, не спав навіть всю ніч. Але на ентузіазмі, думаю, якось дійдемо, ні?
Да, так чисто налегке, ребята.
Норм всі йдуть на роботу, а ми йдемо пішки Жовкву, 40 кілометрів. Просто так, без ніякої цілі.
То, що ми безработные, ребята.
Да, ми безробітні. Пройшли ми 10 тисяч кроків вже. Як ти себе почуваєш?
Вообще неплохо, нормально, дневна норма пройдена. Вот.
Я теж нормально, в принципі.
В центре города мы.
Ми вже в центрі біля оперного, тут така ялиночка гарна стоїть. І будемо продовжувати наш шлях. Так, пройшли ми, значить, вже 11 кілометрів від Львова. Влад, твої коментарі, як самопочуття?
Все хорошо, вже 20 тисяч кроків до Тополі почти. Все чітко.
Да, мені теж вроді би нормально, йдеться легенько. Трошки ноги вже, звісно, устають, але потихеньку думаю, що дійдемо. Правда?
Але то є жизнь, то є свободний воздух.
Так що, пацани, собирайте чехли і теж йдіть десь. Виходьте з того дому.
Не будьте рабами системи, ёпта. Блядь. Давай тебе знімемо.
І зняли свиней. То піздець якийсь, блядь, з тими свинями. Крю-крю! Видно!
Пару слів про село Великі Дорочі.
<laughs> Неплохое село. Живут бедные люди.
Very good село.
<laughs> Very good село.
То есть добре село.
There is Куликівська міська рада, міська адміністрація.
Да.
Нормально. Чекай, сколько?
Прийшли вже десь ми 13 кілометрів з Владом.
Да, сейчас. Сейчас ми точно скажемо. Ми вже подолали 25 тисяч кроків. 17 км.
О, 17 кілометрів це вже серйозно, вже на половині шляху.
Подолали. Да, ну непогано. Ну ми вже.
Почуваємося нормально, трошки ноги забились вже, звичайно.
Да, ну ми вже більше половини шляху даже.
Більше, да. Так що якось так.
Вот. Ну, самопочуття таке, да, нормально, в принципі.
Все. Stay tuned.
Через часик буде на стоянка.
Кулики.
Пляж.
Так, ми в Кулики.
Є, зараз буде передишка. 20 минут походимо по селі, пошукаємо магазинчик для Паші, знайдемо якийсь причал.
Стратегічний перевал, ребята.
Да, стратегічний перевал где-то 40 минут часик.
Бо вже все, вже спина болить, ноги болять, то і так далі. Типу, вже немає сил, але відпочинемо собі, будемо далі рушати, що нам, блядь.
Да. Потом 10 км.
Да, 10 км спринтик, то буде мощно.
То окончательно. Вот так вот.
Так що якось так. Stay tuned. Так, Раворуська вже рядом.
Кордончик уже близько. Съёб, съёб з України.
Чекаємо, будемо плисти через річку Тису.
Але перед тим йдемо рукавичку.
Прийшли ми вже в місце зазначення Куликів.
Зараз будемо отдыхать.
Такий маленький перекусик. Будемо гарненько перекушувати.
Будемо хавати.
Пара слів. <laughs> Дійшли.
Так.
Трошки перекусом. Маю родині з бекончиком, ватрушку, вафельки рошенівські, активі з ананасом, в тебе що?
Так, у мене, значить, міні-курка гриби.
Так.
Сосисочкою булка. Така, короче, сирна, типа, піцечка. Така штучка, щоб не какать. Я міга.
<laughs> То нічого страшного.
Виріжу. І батончик лайм. Вот. І ми в Куликові відпочиваємо тут в центрі міста. Симпатично, в принципі, класно.
Гарні дівчата ходять.
<laughs> Ну, старьё всяке. Вот.
Так не можна про жінок говорити. Все, блядь, Кулиничі, bye-bye. А, блядь, Куликів все.
Да.
Так, ми вже пройшли ці Куличі. Зараз село якесь пом'якше, <laughs> щось таке.
Село Кулиничів.
Кулиничі зараз село. Йдемо собі на Укрнафту файно попісім, бо вже не годні йти. Якось, може, булки з'їмо файні.
Так. Та які булки?
Ні, в мене є вафлі.
Але ти, ну, то не будеш сидіти, попісяш та й зразу вернеш.
Та я вафлі з'їм десь там, стану над лавочці чи десь.
Та ну, та що стояти дурня. Будеш іти їсти.
Добре.
Тоді Нам ти ще десь 8,5 кілометрів, 8.
Нам ще йти. 7, Вже смеркається трохи.
Смеркає на дворі, коротше, да, це мінус.
Да, так що нам треба.
І траса така дурна, тут і болото, типу, і дуже вузько. Ну нічого, якось дійдемо.
<laughs> Ми на параді, ребята.
Парад победы. Короче, ребята, ми йдемо до Мацошина. І знайшли тут і клад, дуже серйозний клад. Стратегічно значення, нам треба поповнити запаси.
Опа, морква. Це морква, ребята.
Ой-ой, і капустка.
Вот.
Зараз будемо красти.
Да, короче, ми вирішили йти Мацошин, це село під...
Ні, не красти, а брати. То належить народу. Біля Сопишина.
<laughs> Біля того, біля, блядь, як... Куди ми йдемо?
<laughs>
Це село біля Жовкви.
Біля жопи.
Бо ми не можемо йти прямо, бо тут жорстка автострада, коротше.
Бо траса, дивіться, тут будівництво ведеться. Я не годен так те.
Вот, і нам ми тут смертельно без опасні.
Нам треба з'їсти моркву, бо ми не маємо сили. За моркву.
Бігом, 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 бігом.
Давай резко, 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 резко. Бля, на фермер пізди дасть, конечно, жорсткі. Ну, а ми то одобряємо по факту.
То що?
Ми одобрюємо.
Ну, це понятно. Так, ой-ой-ой, це тут морква хороша.
Бери якусь моркву. Та одну на двох.
Да, чекай, якусь маленьку, щоб не з'їли. Оба. О, таку, ні?
А ну показуй.
Іде?
Показуй на камеру.
Прошу, улов.
Все, тюрма 5 років.
Прошу.
Все, добре.
Йобуємо.
Let's go. Коротше, ребят, дує по Мацошину, от що хочу сказати. Знаєте, не всіх є можливість, насправді, от ходити в походи, да, хтось там в Альпи не може піти, а хтось банально в Карпати. От банально вибирайтесь з дому, йдіть просто 30-40 кілометрів ну, в одну сторону, воно того вартує.
Да.
Реально якісь пригоди мінімальні вас очікують, то 100%, а може і не мінімальні, так як нас.
Да.
Владосик, пару слів.
Пару слов.
Блядь, настанови молодому поколінню.
Наставление. Да, ребята, не бойтесь вообще, деньги то реально хуйня, не будьте рабами системы.
У нас їх нема.
Вставайте в 6 утра не на работу, а в поход с дружбаном, в рандомне место, блядь, на карте. І кайфуйте, потому що это в тому і є життя, понимаете? Кожен день робіть щось нове.
Ну, скоро ми будемо популярні, будемо запрошувати людей на інтерв'ю.
Вот так. Ну, так що.
То в Мацошині пам'ятник нам поставлять.
<laughs> Вот.
І в Сопишині теж, напевно.
Да, це такі села, що тут близько, ми з тих прикола гонимо.
Так, таке, коротше.
Вот.
Коротше, друзі, репортаж з Мацошина. Та й закрите село, 1003 особи.
Всем привет. Короче, пацани уже. О, сміються.
Сміються з нас люди.
Короче, ребята, лишилось нам тут десь перекантуватись трошки. І десь ще 1,5 годинки до Жовкви йти. Вот.
Да, вже йти, в принципі, недалеко, але відповідно і сил немає, і енергії, чесно кажучи, немає.
Да, правильно. І вже плюс трохи вже темніє. Нам треба до темні.
Да. 5,5 кілометрів не йти твердих, до тої Жовкви вона далеко.
Але нам, в принципі, нічого не грозить, бо ми не на трасі.
З горем пополам дійдемо.
Да, типу.
Та. То, що темніє, ото, до речі, вже мінус реально.
Ну, звісно, да. Ну і нам прийшлось пожертвувати трохи часом, понятно, тут так довше йти. Але безпечніше.
Так.
Так, друзі, ми в селі Мацошин і робимо такий останній перевал перед штурмом 5 кілометрів до Жовкви.
Фінальна точка. Да.
Да. Вже чесно темніє, холодно, змучені X2 вже. Ну, але вже і вибору нема, нам з Мацошина виходити 5 кілометрів назад на трасу. І до Жовкви 5 кілометрів.
Да. А що чекайте по крокам, щоб ви шарили статистику.
А ну, що по крокам, давай я зазніму. Та, щоб то не були якісь пусті слова.
Бем-бем-бем. Да.
А що.
45 тисяч кроків. Пройшли вже майже 30 кілометрів.
Майже тридцятку ми натоптали.
Доб'ємо десь 32, напевно.
Да. Так що якось так, потихеньку, маленько, але вже дійдемо.
Думаю, ще зробимо пару прольотів, футажів і вже будемо останній відос вже Жовкви.
Так. Жовка, значок Жовки. Так що все. Друзі, як ви бачите, на дворі вже темно. Приходиться використовувати такі ліхтарики, спецзасоби.
Спецтехніку. Средства.
Тому що тут і вганяють всякі фраєра.
<laughs>
А ми хочемо до Жовки хоча б добратися, погрітись, бо то жопа.
Коротше, до центру Жовкви хочемо дойти. Вам показати, то ще, коротше, десь нам часик йти.
3 кілометри ще йти. Да, ну може чуть менше, да. Ну, не коротше, суть того, що да.
Да. Вот. Ну і там знімемо відосик такий прям окончательний, окончательний.
Да, кінець.
Підведемо підсумки, що до чого, скільки пройшли.
Да, підведемо підсумки, це правильно.
А ну зараз давайте гляну, скільки це от.
Давай, такі проміжні ці результати.
Скільки пройшли. Да, це вже така фінішна пряма. У нас карти відкрита. Все, коротше, ми тут серйозно. Ну не так багато, 47.
47.
47, ну тобто якраз прийдемо, ну то якраз 50 буде.
Друзі, прошу дуже, старання мучення окупились. Ми знаходимося в центрі Жовкві. Зараз у нас 5:38, йшли ми. Коротше, ну, 10 годин.
10 годин.
Владосик, коментарі якісь давай.
Без перестанку. Да. Коротше, йшли ми 10 годин без перестанку, не рахуючи, типу, ці постановки, це 8 годин.
Так, просто ходьба, друзі.
Просто йти, типу. Повний робочий день, просто ходьба.
Ходьба по трасі, по болоті, з рюкзаками, все натирає, пече, але я думаю, результат того вартий, правда?
Вот. Да. Вот. Грубо кажучи, та, 10 годин йшли, 52 тисячі кроків вже.
Угу.
Вот. Ну, коротше, було жорстко, важко, типу, але все того вартувало. Ми собі доказали, що ми такі от красавчики.
Так. Ми собі реально доказали багато чого, то воно таке на, ну, внутрішньому рівні воно реально того вартує.
Да, типу.
Якщо хтось хоче, то тільки рекомендую насправді.
Да.
Та й все, от ще раз зніму вам центр Жовкви.
І все, типу, будемо закінчувати.
Будемо закінчити, підведемо підсумки, зараз йдемо в якесь тепле місце, погріємося, та й все.
Да.